Запрошую вас помилуватися зі мною розкішним цвітінням магнолій. Не всі знають, що в роду цих найдревніших квіткових рослин більше 200 видів, в основному з країн Східної Азії та з Америки. Найпершою в декоративному садівництві зацвітає магнолія зірчаста, родом з Японії. У неї білі, дуже граційні квіти. Але все ж таки найбільш популярні сорти магнолії Суланжіана гібридного походження. Ще років 20 тому в центральних і східних районах України магнолії дуже сильно підмерзали, погано квітли і могли навіть загинути в суворі зими. А зараз ми маємо змогу милуватися ними в кожному місті.